Всіх вітаю! Сьогодні на відеоогляді буде плед ковдра теплий з холофайбером травичка від фірми Капоне. В євророзмірі ціна за плед 1560 гривень. В такому ось великому пакуванні, дійсно велике, об'ємне, велетенське пакування, сумка з двох сторін вона йде прозора, з гарними такими текстильними ручками. Ще ось таке дно прозоре. Ну, дійсно, дуже-дуже об'ємне пакування, бо і плед, власне, не маленький. І застьобується на замочок з двома бігунцями по колу. Ось так відкривається і маємо всередині неймовірний плед. Він такий м'який, пухнастий, травичка густа, висока, дуже класна. Як ви бачите, він двосторонній. Одна сторона – це травичку маємо, а інший в такий же колір, велюр коротенький. Розмір 200 на 230, ціна 1560 гривень. Найголовніше, що до цього пледика ви можете підібрати в колір подушки травичка розміром 50 на 70, ціна за одну 600 гривень. Можна також підібрати наволочки. Розмір наволочки окремо розміром йдуть 50 на 50, ціна за одну 300 гривень. Під них також є подушки, ціна за подушку за одну 200 гривень. Ось так виглядає плед в розстеленому вигляді. Розмір 200 на 220, це євророзмір, ціна 1560 гривень за євророзмір. Верхня частина в нас це густа, розсипчата, висока травичка, дуже красива. Кольорів є багато різних, не лише такий, як в мене на відео. Я обрала травичка колір, але є ще дуже багато. Це сірі, темні, світлі, бежеві, пудра рожевий, бордо, коричневий, ну тобто будь-які. Дивіться, яка густа, висока травичка. Плед буде повністю простьобаний. Я переверну тоді на іншу сторону, на сторону велюра, і вам буде більш зрозуміло, який там малюночок. І на іншій стороні буде гарно видно малюночок стяжки. Цей плед можна прати в машинці або ручне прання. Якщо дозволяє завантаженість вашої пральної машини, то можете прати в машинці. Якщо ні, то ручне прання. Після прання плед знову становиться розсипчатий, травичка не злипається, він не грубіє, наповнювач не збивається, залишається всередині.
І також при експлуатації він теж не збивається, наповнювач, тому що він буде повністю простьобаний. До такого пледу ми можемо вам підібрати. Подушки будуть розміром 50 на 70, це разом подушка плюс наволочка. Ціна за одну штуку 600 гривень. Є також наволочки окремо розміром 50 на 50, ціна за одну штуку 300 гривень. І подушки під наволочки під 50 на 50, ціна 200 гривень за одну штуку. Ось такий вигляд має плед з внутрішньої сторони, зі сторони велюрчика гладенько, він буде, до речі, в колір самої травички. Ось такий малюночок утворює стяжечка, дуже гарний. Плед тепленький, всередині з наповнювачем холофайбером, він не тонкий, може слугувати, до речі, як ковдра, можна ним вкриватися.